Чи помічали ви, що найкращі відповіді, найкращі ідеї приходять у найнесподіваніші моменти? У душі, в транспорті, а коли реально щось треба, в голові порожньо. Давайте поговоримо з вами, чому так відбувається. Ну, по-перше, наш мозок схильний застрягати на проблемі в моменті, і саме це йому і заважає знайти креативне рішення. По-друге, ми просто банально виснажуємося від перенапруження, а в моменти, коли ми відпочиваємо, то мозок готовий до свіжих ідей. Також не варто забувати, що мозок продовжує працювати у фоновому режимі навіть тоді, коли ми відпочиваємо, і, можливо, просто мозку треба було більше часу, щоб знайти відповідь на ту чи іншу проблему. Ну, а також якась ідея може нам прийти у зв'язку з асоціацією, яку ми можемо побачити, коли ми відпочиваємо. І це запустить просто якісь неймовірні механізми в нашому мозку, і він видасть цей шедевр. Я з вами чесно поділюся, що коли мені бракує ідей, і я шукаю музу, то я вдягаю навушнички і йду самостійно на прогулянку, так би мовити, на побачення з собою. І ідеї самі по собі до мене приходять. Також ще топ два місця, окрім прогулянки, де мені приходять ідеї, це у душі або перед сном, як я засинаю. Всі свої ідеї для відео я, мабуть, черпаю із цих трьох мегаресурсів. А ви, будь ласка, поділіться своїми місцями для натхнення.